Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми записуємо черговий вебінар і разом з Богданом на магазині, як бачите, ми розкажемо вам про новинку від EcoFlow. Причому новинка, ти знаєш, для мене... Е... Та, привітайся. <laughs> Да.
Всім привіт.
Да. Просто для мене це, це не зовсім новинка, тому що EcoFlow колись вже випускав такий продукт, але те, що вони зробили зараз, е, в тому форматі, в якому вони його представили, і те, як вони планують в подальшому випускати там зі збільшенням ємкості цього продукту, це ну просто неймовірно. Е, давай не будемо називати, що це за продукт, тому що зараз ми покажемо вам відео, відеопрезентацію цього продукту і повернемось для того, щоб затестити. Давайте дивитись.
It's like that. Uh-huh. It's like that.
It's like that. Just like that. Come on, swing like this. Check it out, check it out. Yeah, it's like that. It's like that. Uh-huh. It's like that. Do you want it like this? This? Or do you want it like that? Do you wanna, wanna? Do you wanna? Don't stop. Do I make it rock? Don't stop. Do I make it rock? Don't stop, no. Don't stop. Yeah. Come on, swing like this. Check it out, check it out, don't miss. Yeah. Come on, swing like this. Check it out, check it out, check it out, check it out.
Ну, як бачите, так, це справді Powerbank, Powerbank EcoFlow, преміальний, а, на магнітові. І ви бачите, ну, ті, хто зразу зайшов, подивився, ось вже в нас на столі перед нами були е, ці маленькі павербанки на п'ять тисяч міліампер на сьогоднішній день. Вони вже є в Україні, вони вже продаються. І, звичайно, вони є в нашому магазині. Тому, Богдане, розкажи, будь ласка, що це за павербанки, якими ти їх бачиш, які переваги, можливо, ти розкажеш вже про них. Бо один з переваг, бачиш, для мене це точно це такий павербанк-підставка. Дивіться, під ваш телефон ви можете так, так його ставити. І для мене це однозначно одна з переваг нашого павербанку, бо е, інші так не можуть. І це круто.
Е, Так, я з тобою погоджуюсь. Е, Вітаю всіх. Е, Сьогодні розповімо вам про павербанки. На мій погляд, павербанк – це така вже буденна річ, яка користується попитом вже багато років, всі їх використовують. Але EcoFlow вдалося трошки переосмислити і зробити це набагато цікавіше і функціональніше. Е, Це, ну, мабуть, уже не нове те, що в павербанках реалізована безпровідна зарядка.
Е, Хочу зазначити, що він дуже компактний, і якщо використовувати з iPhone, е, він кріпиться за допомогою магніту MagSafe, і при цьому габарити телефона і його ергономіка не змінюються настільки, щоб вам не було зручно цим користуватися.
Я буду зразу показувати, як, як, як це виглядає.
Е, Так, показуй.
По-перше, я вам хочу показати, ось зверніть увагу, як важко його іноді, тобто він дуже, дуже кріпиться міцно. Ну, бачите, відкривається. Можна так поставити його. До речі, зразу, якщо у вас iPhone, то у вас і календар з'являється, і годинник. Можна поставити його таким чином. Ну. А, до речі, тут ще важливо відмітити, якщо в когось є незаряджений iPhone, ми можемо через Type-C, наприклад, показати, як швидко він заряджається. Тому що в мене вже на сто відсотків. Я тільки поставив, бачиш, який крутий павербанк. Я його тільки підключив, а він вже зразу раз і зарядився до ста відсотків. Тобто ми можемо ось побачити, яким чином його. Можна навіть позаду, мені здається, да? Так само, дивись, закріпити і отак от його заряджати.
Е, Так, дійсно, якщо звернемо увагу ще раз, ми бачимо, що тут у нас знаходиться безпровідна зарядка по стандарту Q I два. Е, Також збоку завжди є клавіша, за допомогою якої ви можете по- подивитися рівень заряду, який у вас зараз є в павербанку. Е, Тобто зараз у нас павербанк десь на двадцять п'ять або п'ять відсотків, або менше відсотків заряджений. Е, Також у павербанку, да, є е, кабель з роз'ємом е, Type-C зі швидкістю тридцять п'ять ватт. Ви можете або телефон, або навіть ноутбук заряджати. Е, В павербанку, який буде на десять тисяч, цей кабель буде потужністю шістдесят п'ять ватт і на зарядку, і на видачу. Е, Також у павербанку у вас є збоку ще один роз'єм Type-C з такою самою потужністю. І тут треба запам'ятати, що цей павербанк можна заряджати і їм заряджати прилади як за допомогою цього роз'єму, так і за допомогою ось такого роз'єму. Е, Також на зворотній частині, як ми вже бачили, тут є у нас така відкидна, скажімо так, ніжка для того, щоб надійно встановити телефон в такому положенні або в такому положенні. Ну і насправді це дуже така легка, неважка річ, е, яка приємно сидить в руці і дуже зручно користуватися, коли він у вас, е, ну, тобто, о, зручно поміщається як в кишеню, так і на телефон.
Да. Слухай, мені сподобалось, дивись, що ну, взагалі на пристрої має бути технічна інформація, да? І в EcoFlow вирішили саме під, заховати під кришку ось цю всю основну інформацію, навіть з ку ар-кодом. Тобто її ось так, ну, не видно. Тобто ніщо не заважає тобі Очі там ні на чому не чіпляється, а якщо тобі щось потрібно, ти просто підняв його і е, прочитав оцю основну технічну інформацію, яку ми бачимо.
Там насправді є вся інформація, яка стосується швидкості портів, швидкості зарядки, часу роботи, ємності.
Мгм.
Тобто вся інформація є, але вона дуже, скажімо так, лаконічно викладена і не заважає загальному дизайну пристрою.
Яка гарантія у нас на павербанки на сьогоднішній?
Гарантія на павербанки від виробника два роки, тому на протязі цього періоду ви можете користуватися і можете розраховувати на те, що він буде працювати, він там через умовно якийсь період часу не втратить свою ємність. Тобто це якісний прилад, який розрахований на тривалий термін використання.
Ну, саме тому це, в принципі, і називається преміальний продукт. Я е, помічаю, що коли я просто його заряджаю від звичайного павербанку, він нагрівається сам телефон і павербанк. А от е, коли я використовую павербанк EcoFlow, то в мене немає такого відчуття, що він там, знаєш, аж гарячий такий стає. Це, можливо, через якусь технологію?
Так, все вірно, ти дуже класно підводиш до того, що в павербанках від EcoFlow застосована нова технологія, вона називається RAPID. Це павербанк за допомогою датчиків телефону, він відслідковує температуру самого пристрою, і якщо пристрій сильно нагрівається під час зарядки або велике навантаження, ви там граєте на телефоні і його заряджаєте, відслідковується температура, якщо вона збільшується, тоді павербанк самостійно зменшує швидкість зарядки для того, щоб стабілізувати е- тепло і телефон не нагрівався і не виникало ні дискомфорту, ні якихось небезпечних ситуацій від перегріву пристрою.
Ну, це одна з таких реальних переваг, да, про які ми зараз з тобою говоримо. Про що можна, можна ще сказати, чому це преміальний продукт і що робить його преміальним саме в лінійці EcoFlow і навіть в порівнянні з іншими павербанками, які на сьогодні є на ринку?
Тут би я розповів про те, що в цьому павербанку реалізована безпровідна зарядка по стандарту Q I два. Це наразі найактуальніша версія. Швидкість зарядки безпровідної п'ятнадцять ват. Якщо ви заряджаєте iPhone п'ятнадцять, з нуля до сімдесяти відсотків вам знадобиться тридцять хвилин для того, щоб телефон зарядити. Також хочу зазначити, що у цієї зарядки є, як ти показуєш, є вбудований кабель, який має потужність тридцять п'ять ват на видачу і на зарядку. Це для павербанка на п'ять тисяч і на десять тисяч це буде кабель потужністю шістдесят п'ять ват.
е, теж на зарядку і на видачу. Тобто можна сказати про те, що е, ви спокійно за допомогою такого павербанку і кабелю можете за- заряджати, наприклад, свій MacBook зі швидкістю тридцять п'ять ват, а якщо у вас на десять тисяч, то це шістдесят п'ять ват. Е, І е, великою дуже перемо- е, перемогою, е, перевагою даного павербанку, те, що я порівнював, е, то швидкість зарядки самого павербанку, е, вона складає до сімдесяти відсотків, якщо не помиляюсь, за тридцять три хвилини. Це в середньому в три рази швидше, ніж рішення, які зараз є у нас на ринку. Тобто, навіть якщо він невеликий і його вистачає на півтора рази зарядити телефон, то ви відновити його заряд можете дуже швидко, і це скорочує час, коли ви е, вимушені чекати, поки там павербанк зарядиться. Тому, на мій погляд, це дуже велика перевага, дуже велика перевага цього павербанку.
Ну, не знаю, мені здається, це справді буде дуже такий цікавий продукт на ринку. І, до речі, про те, що ти сказав, що май-, на наступний по ємності Powerbank, ці вже п'ятитисячники, вони вже є в Україні, їх можна придбати, а от десятитисячник, він з'явиться вже ближче до кінця лютого. Тобто я думаю, що реально вже десь навесні ми його побачимо. Але я також хочу вам ще сказати, така маленька інсайдерська інформація, що ми також очікуємо і Powerbank на двадцять, і навіть на двадцять п'ять тисяч в майбутньому. А я ж рекомендую вам, ви зараз побачили, ми розказали про основні технічні характеристики цього павербанку в нашому невеличкому вебінарі. Але якщо ви хочете особисто прийти, спробувати, можливо, під'єднати до свого телефону, відчути, як він в руках у вас тримається, то я вам рекомендую, будь ласка, заходьте в магазин до Богдана, до його працівників, менеджерів і е, спробуйте, спробуйте цю новинку, яка, як на мене, є дуже актуальною на сьогоднішній день на українському ринку. Виглядає стильно, виглядає сучасно, є безліч справді технічних новацій. Ну і, звичайно, ну, все, що робить EcoFlow, воно на сьогоднішній день, я думаю, топ один, щонайменше за технічними характеристиками у світі і в Україні в тому числі. Ще раз скажу, будь ласка, завітайте до магазину, якщо хочете особисто подивитись на Powerbank. Я думаю, що незабаром він також з'явиться у мережах найкращих магазинів України. І, ну, зверніть увагу на цей Powerbank, якщо вам потрібно особисто собі або, можливо, комусь хочете зробити гарний подарунок, то це на сьогоднішній день заслуговує вашої уваги. Тому дякую вам, що були з нами сьогодні.
Дякую.
Да, і а, давайте не забувайте підписуватись на наші соцмережі, ставити лайки, вподобайки, обов'язково пишіть коментарі під нашим відео ось там внизу. А ми будемо вам відповідати і розказувати про всі новинки EcoFlow, які приїздять в Україну. Тому дякую вам, на все добре.
Дякую, до зустрічі.
Пока.